На світанку, коли срібний туман ще лежав над Дніпром, а жайворонки тільки починали виводити свої пісні, на Запорозькій Січі зібралися козаки. Цей день був особливим. До лав вільного козацтва мали прийняти юнака з Полтавщини на ім'я Остап. Йому щойно виповнилося 17, та вже змалку він виявив хоробрість, вправно їздив верхи, стріляв із лука, а шаблю тримав у руках так, ніби вона була його продовженням. Але на Січі не існувало легких шляхів. Тут кожен мусив пройти випробовування, аби довести, що вартий стати братом у козацькому колі. Спершу йому дали мішок із піском і змусили бігти навколо укріплення. Крок за кроком, поки піт заливав очі, а груди палали від нестачі повітря, він не зупинився. Потім змусили плисти через весняний Дніпро, холодний і стрімкий. Остап пірнув, мов риба, дістався іншого берега, стискаючи в зубах запалену лучину, символ життєвої іскри, яку не гасить ані крижана вода, ані страх. Далі його чекав двобій із самим Сірком. Старий козак, слава якого гриміла по всій Україні, бився швидко, майже нечутно, і від юнака вимагалося не перемогти, а вистояти, показати витримку й гідність навіть під ударами. Коли ж дали списа, Остап кинув його в щит, де горіла свічка, і влучив так, що полум'я згасло від подиху вітру. Та найважливішим випробовуванням стало слово. На раді його спитали: «Чому ти хочеш бути козаком?» Хлопець мовчав кілька митей, вдивляючись у вільний степовий обрій, у лиця сивочолих вояків і блиск мечів. І нарешті промовив: «Не за славою йду, не за здобуччю. Я хочу стати на захист землі, де мати молиться, де спочивають предки, де я можу бути людиною, а не рабом». Тиша розлилася поміж козаків. Вони стали колом і, по черзі поклавши руки йому на плече, прийняли до братства. Сірко урочисто вручив йому шаблю і сказав: «Віднині ти Остап Гримучий, бо як загримить твоя шабля, то ворогам труна». Гучно заспівали козаки бойову пісню, підняли келихи з медом, і новоспечений козак став на коліно, встромив меч у землю та поцілував її, свою нову матір, козацьку Україну. Так народжувався козак, не від крові, а від духу.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це «Манівцем» – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити «Манівцем» міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. «Манівцем» – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.